Чаша Піфагора. Щоб не було жадібних людей, щоб пили стільки, скільки треба було, а не жаднічали.
Ставимо миску, беремо чашу, беремо стаканчик, беремо чашу, наливаємо туди.
Наливаємо. Якщо трошки, дивіться, то можна пити. Вода не вилівається. А тепер наливаємо, наливаємо більше. Що ми бачимо? Вся вода, вона все витекла. Бачите, яка вин... який винахід був?
Давай ще водички нальємо.
От вам і Піфагор. Не тільки теорема Піфагора, але й бачите, яка чаша. Такий винахід.